Вітаю усіх глядачів нашої програми. Сьогодні хочу запропонувати вам такі святкові заварні булочки, які ми будемо начинювати пікантною рибною начинкою. Оскільки булочки заварні, в першу чергу будемо готувати заварне тісто. Що для цього нам треба буде взяти? 80 грам масла чи маргарину, 3 четвертих склянки звичайної води чи молока, склянку з гіркою борошна. Ну а оскільки тісто у нас буде з несолодкою начинкою, то ми в це тісто додамо трішки суміші таких приправ разом із солодким перцем, з орегано. Також ми додамо десь 1/4 чайної ложки куркуми, невеличку таку пучку кропу, який ми подрібнемо. Ну, обов'язково сюди піде сіль. Коли ми зробимо цю заварку, коли вона охолоне, ми будемо додавати яйця. В залежності від розміру яєць ми будемо використовувати від 4 до 5 штук. Отже, приступаємо до приготування заварного тіста, і для цього нам треба буде обов'язково взяти невеличку каструлю або ковшик і дерев'яну лопатку, в яких ми будемо і робити заварку для заварного тіста. І зразу ж сюди ми переливаємо підготовлену рідину. Як ви бачите, у мене це вода. Сюди ми додаємо солі і також перекладаємо масло чи маргарин. Все це ставимо на вогонь, розігріваємо, щоб все це у нас закипіло. Ну а поки воно буде закипати, ми займемося кропом. Кріп треба якомога дрібніше посікти, ну і безперечно ці товстенькі жилки, які він має, обов'язково видалити. Посічений кріп будемо додавати у посуд, де ми будемо все це заварювати, ну а також сюди ми будемо додавати оці приправки. Маргарин, як ви бачите, вже розтанув. Ось-ось суміш закипить. Тепер перекладаємо суміш приправ, додаємо куркуму, яка дасть такий надзвичайно красивий жовтий колір. І в останню чергу перекладаємо сюди порізаний кріп. Тепер чекаємо, коли суміш закипить, і будемо всипати сюди просіяне борошно. Як ви бачите, оця красива така суміш вже кипить. Тепер одним махом всипаємо сюди борошно і швиденько-швиденько перемішуємо, щоб у нас утворилося однорідне тісто без грудочок.
Для подальшого приготування цього тіста, оцю заварку, нам треба обов'язково охолодити. А для того, щоб вона охолола якомога швидше, ми можемо її розкласти ось у такий шар і дати кілька хвилин полежати. При цьому кілька разів можемо розмішувати. Найголовніше, щоб коли ми поклали руку на це тісто, щоб воно нам не пекло. Ну а коли маса вже остигла, ми можемо змішувати її з сирими яйцями. Саме тому нам і треба було її охолоджувати, щоб ці яйця при змішуванні не зверталися, тобто не звертався білок. Дуже важливо додавати яйця по одному і кожен раз вимішувати суміш до однорідного стану. Якщо випустити всю кількість сирих яєць, то в першу чергу ми не отримаємо однорідної маси. Ну і крім того, ще може таке статися, що ми додамо занадто велику кількість яєць, і оце тісто в нас стане дуже рідке, а якщо воно стане дуже рідке, воно буде розливатися на дечку, і воно не буде формувати той об'єм булочки, який нам необхідний. Тому, додаючи по одному яйця, ми і регулюємо у той самий час і густоту цього тіста. А нам найголовніше, щоб воно було схоже на густу сметану, було однорідне і гарно тримало форму. Але при цьому було ще й м'якеньке, тобто тісто досить таке вибагливе. Ну і коли вже тісто повністю готове, воно має, як я вже казав, таку густоту сметани, але воно гарно, як ви бачите, зберігає форму на поверхні. А тепер після цього ми повинні підготувати дечко. Дечко варто змастити обов'язково тонким шаром якого-небудь жиру. Це може бути шматочок сала, яким ви будете все це змащувати, це може бути холодний маргарин. Але найголовніше, щоб якомога тоньше ви розтягнули шар цього жиру на поверхні дечка, і обов'язково все дечко повинно покрите бути цим жиром. Тобто це може бути і олія, але тонким-тонким шаром. Я вже включив духовку, духовка розігрівається. І випікати ми ці вироби будемо при температурі 20 градусів. Якщо духовка конвекційна, то температура, безперечно, повинна бути трішки нижча. Ну і, в принципі, професіонали, фахівці цих виробів кондитерський мішок. Якщо у вас його немає під руками, беремо універсальний інструмент, 2 чайні ложки. І цими двома чайними ложками ми будемо формувати такі булочки. Однією ложкою ми набираємо тісто, а другою ложкою це тісто перекладаємо у вигляді ось такої кульки на Дечко. Набираємо повну чайну ложку, набираючи, ми злегка так округлюємо. І обов'язково ці булочки у нас повинні бути на досить таки великій відстані одна від одної. Чому? Тому що в процесі випікання вони надзвичайно будуть збільшуватися у об'ємі, тому ми повинні дати можливість їм вирости в боки, щоб вони не склеїлися. Якщо вони будуть склеюватися, це буде не дуже гарно. Чому? Тому що у них з боків утворяться дірочки, і зовнішній вигляд таких виробів буде не дуже красивий. Отже, викладаємо ось такі, я б сказав би, можна їх охарактеризувати горішки, волоські горіхи за розміром ці булочки. І потім будемо їх випікати. Ну і я думаю, що досвідчені домогосподарки знають, що поки ці булочки не отримають красивий колір на поверхні, поки вони не зарум'яняться, не варто відчиняти дверцята духовки. Чому? Тому що вони можуть швидко опасти, якщо не утвориться однорідна така міцна скоринка на поверхні. Тому ми намагаємося хвилин 20 взагалі не відкривати дверцята духовки. Поки булочки випікаються, ми займемося начинкою. І що нам для начинки треба буде взяти? Оскільки вона буде досить така цікава, смачна, хитра, будемо брати один плавлений сирок, кілька ложок сметани, грам 100-150 слабосольоної риби червоної, як ви бачите, це лосось. Також половинку солодкого перцю свіжого, невеличкий огірочок, ну, оскільки це великий, ми трішки менше візьмемо, свіжий огірок, ну а також або маслини, або оливки. Ну і за смаком у цю начинку ми будемо додавати ще свіжозмелений перець, ну і, безперечно, сіль. Крім цього, ми ще будемо використовувати сюди і зелень кропу, оскільки саме кріп надзвичайно смакує до такої начинки. Йдемо далі. Ми підготуємо всі ці продукти, і для того, щоб ми змогли зробити начиночку для заварних булок, ми повинні всі ці продукти подрібнити. Тобто, якщо ми кажемо, що у нас іде риба слабосолена, ми повинні зняти її із шкірочки, розробити на чисте філе, і потім ми будемо її подрібнювати. Цю рибу ми після того, як звільнили її від шкірки, ми повинні порізати дрібними-дрібними кубиками. Ну, Можу одразу сказати, що не тільки лососеві, не тільки форелі, горбуші будуть смакувати у такій начинці, а й той же ж самий оселедець, який ми так сильно полюбляємо. Ну і також надзвичайно смачно буде, якщо ми замість такої риби будемо використовувати ту ж саму копчену скумбрію. Тобто ви можете підбирати рибу, яка вам більше подобається, ну або яка у вас є на сьогодні під рукою. Риба порізана. Тепер будемо різати дрібними кубиками червоний перець. Тепер такими ж самими кубиками будемо нарізувати свіжий огірок. Ну і принагідно обов'язково ж хочу нагадати усім нашим глядачам, що якщо протягом програми ви не встигаєте записувати рецепти страв, які ми готуємо, то ви завжди зможете їх знайти на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Також дрібненькими кубиками порізати оливки або ж маслини, що вам більше подобається. Це у нас буде овочева підготовка до начиночки, ну і потім вже приступаємо до сиру. Основні продукти всі підготовлені, і тепер ми приступимо до цієї нашої кремової частинки, нашої начинки. Перекладаємо плавлений сир у мисочку і почнемо його збивати до однорідного стану. А потім будемо додавати, коли вже сир зіб'ється, будемо додавати по ложці сметану. Тепер будемо по одній ложці додавати сметану і знову збивати до однорідного стану. Не варто додавати одразу всю сметану, по ложці додаємо і збиваємо. Потім ще одну ложку, ще одну ложку. В результаті маємо ось такий сирковий крем, він досить таки густий. Тут пішло 3 столових ложки сметани на одну пачку сиру. Якщо сир буде дуже такий м'якенький, то ми якраз сметаною будемо регулювати оцю густоту. Якщо дуже м'який сир, то сметани треба буде покласти 2 столових ложки. Тепер ми повинні все це поєднати, перемішати, заправити і начинити оті ж самі булочки, які вже, до речі, спеклися і охолоджуються на підставочці. Тепер ми маємо ось таку красиву, надзвичайно смачну масу з сиром, з рибою, свіжою зеленню, з перцем, огірком. І прохололи вже булочки. Тепер ми ці булочки будемо надрізувати. Можемо або ж злегка надрізувати для того, щоб вони трималися. Можемо повністю зрізати вершок і цим вершком потім будемо накривати основу цієї булочки.
Ці булочки, так само як і тістечка шу або тістечка еклери, будуть надзвичайно смачні, якщо вони після начинювання ніч проведуть у холодильнику. Тому краще, якщо ми готуємо це на новорічний стіл, приготувати їх зранку, для того, щоб до ночі вони просочилися оцією начинкою. Вже тоді вони будуть надзвичайно м'якесенькі і дуже смачні. Отже, знову ж таки, можемо брати чайну ложку, чайною ложкою перекладати начинку на основу булочки і прикривати цю начинку вершком булочки. І потім все це встановлюємо на тарілку, в якій вже будемо подавати. Ну і цю тарілку будемо переставляти у холодильник для того, щоб булочки просочилися і стали м'якенькими-м'якенькими. Тоді вони будуть надзвичайно смачні. Ну і в результаті, давай чуть-чуть. Ну і в результаті маємо ось такі цікаві, смачні закуски до нашого святкового столу. Що ж, я вам бажаю смачного. Хочу попрощатися з вами у 2013 році. Ну і вже надіюся і сподіваюся, що ми з вами зустрінемося і у 2014 році. До побачення, до зустрічі!